А ти в нас стріляти зібрався?
Всі полуденці мають зараз сидіти на базі.
Стояти! Ти хто ще такий? Що ти тут забув?
Полуденець найняв мене вбити небезпечного мутанта.
Це правда! І він все зробив! Потвора мертва!
Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрібним тарифом платить. І замовлення було чітке: зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу. А от сталкеру і контуженому не пощастило.
Ще подивимось, кому тут не пощастило.
Саме так! Хильни відходів, виродку!